Знаєте, нещодавно наткнулася на таку думку, що чому ви є непопулярні або там якось визнання до вас не приходить. Тому що рівень популярності не дорівнює рівню вашої експертності. Ви можете бути офігенним експертом, але про вас ніхто не знає. І дуже прикольна теорія в то, що ви популярні настільки, наскільки ваша психіка дозволяє бути для того, щоб її не пошкодити. Тобто, як я в сторіс нещодавно ділилася, що я починаю трансформувати себе, своє ставлення до хейту, своє ставлення до якихось негативних висказувань про мене і боротися з синдромом відмінниці. І оця фраза мені дуже-дуже сильно запала, і це не тільки про популярність, а про можливість реалізуватися і проявлятися в будь-якому випадку, тому що я веду ютуб-канал, я роблю супер багато корисної інформації для батьків, але там не так багато підписників і переглядів, і мені багато пишуть, чому у вас так мало переглядів, підписок. І я собі задумувалась про це, тому що реально роблю класний, корисний, е, наче хороший контент. І дійсно, моя психіка б не витримала, якби туди полилось там більше хейту, ніж є зараз. І зараз я починаю трансформаційний шлях для того, щоб приймати себе в будь-якому варіанті, приймати себе не ідеальною, приймати себе такою, яка я є, і не боятися це транслювати. Тому це меседж для вас. Давайте зі мною пробувати хоча б на місяць іти туди, де страшно, робити те, що страшно. Страх – це взагалі така ілюзія, ну вона нам допомагає по життю, але частіше її треба викидати. Тому погнали зі мною і задумайтесь над цією фразою, пишіть в коментарях взагалі, що ви про неї думаєте.